Ну що, друзі, це Arma Reforger. Сьогодні я один глибоко в тилу ворога. Сьогодні ми будемо знищувати техніку, проводити розвідку і саботаж на ворожих базах. Все як ми любимо. Якщо подобається такий контент, постав вподобайку та підпишись. Я розвиваюсь разом із вами, і ваша підтримка – це моя найбільша мотивація. Дякую кожному, хто тут. Ух ти, йо-моє. Поки ми в дорозі, по нам уже працюють, але потрібно їхати далі, тому що у нас є задача і її потрібно виконувати. Опа, щось їде. Це у нас. Це суплайка у нас їде. Але працювати поки що не будемо, бо у нас за посадкою. У нас уже хтось тут є, уже хтось ДРГшить. Тут їх мейн, тому підтягуємося до нього і будемо видивлятися вже. Опа, хтось виїжджає. А їде по основній дорозі. Зараз ми його зустрінемо. Не знаю, чи попав, але налякали його. А, попав, взорвалось. Зараз ми тут построїмо укриття для того, щоб ховатися і спостерігати. Так, а тут даже міни стоять, ось, значить він на мінах підірвався. Ну, буде нам плюсом якраз, буде допомагати. О, єсть, отлично. Зараз тут сядемо. Якраз піхота може бігати з цієї точки. І будемо потихеньку вибивати. Зразу дистанцію, яка тут приблизно. Так, до забора вони ось тут бігають. Приблизно 424 метри. Ага, добре. Виставляємо 400 метрів. І будемо чекати. От тачка поїхала, тільки в другу сторону. За припасами поїхала, значить, все ж таки вони тут катаються і на цій точці хтось є. О, їде, їде, їде тачка. Їде тачка, зараз подивимося, куди вона буде їхати. Якщо до нас, достаємо трубу.
Ні, вона заїхала на точку. Давайте попробуємо подивитися, який тут метраж. Приблизний. Ага, 497 метрів. Мені кажеться, що вони тут розстраюються повністю на цій точці, возять припаси. Тому треба щось думати. Зараз підійдемо ближче і проведемо розвідку на ворожій базі. Опа, тачка, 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 достаємо бігом. Мінус. Всьо. Так, ми вже прям біля їхньої палатки. Вони чимало забудували тут. Зараз наведемо паніки трохи. Опа, опа, бачу, бачу, забіг. І там другий теж є лівіше. Так, ми вже на своїй позиції. Мені передали, що вони в найближчий час будуть тут їхати. Тому стоїмо і чекаємо їх. Ворожа вертушка летить. Зараз наші зіб'ють її. Збили, збили. О, УАЗик іде. Опа, звернув. Зараз пройдемо вперед і глянемо, де УАЗик, тому що, можливо, він заїхав в тил ДРГ, який контролює другу дорогу. І подивимося. А ось оце не наший, це не наший. Давай попробуємо вибити її. Якщо зараз встигнемо. 507 метрів. Щось їде, щось їде. Попав. Ось цього він дивиться на мене. Дивиться. О, там, де, ё-моё, там БМПха. Щас він мене. У мене патронів нема більше.
Мінус, мінус, два мінус. Ну, чудово, вони вибивали наших. А ми вибили їх. Тим паче там БМП А, він піднявся, піднявся, падло. Знову щось їде. Зараз виб'ємо. Патрони закончились. Убив. Так, йдемо на нашу точку. Сідаємо і чекаємо далі. Їде, їде, їде. Ставимо. Що ти зробив? Все, мінус, мінус, мінус. Да, він мінус. Мінус 2. Десь там їде. А, ось вона де. Попробуємо зараз вицепити її. Далеко. Вона поїхала. Опа. Опа. Опа.
Про це я й говорив, що хтось може мене вицепить тут. Техніка їде. І тут ще техніка. Ай, забрали ззаді. Все, добив. Чую, дві тачки по дорозі їде. УАЗик і Урал, саплайка. Мені вам саплайку надо ви попробувати. А, вона уїхала. Ага. Це наші? Ні, це... А, це наші, да, це наші. Так, добігаємо до своєї позиції. Чую тачку, чую машину. Мінус. Єдина труба попала в ці. Ще одна їде. Ого, опасно. Було дуже опасно. Нічого немає, тому біжимо на свою позицію. Опа, бетер. Але це бетер наш. Да, це наш бетер. Хтось катається біля мене. По правій руці.
Опача, БМПшка поїхала. Це наший? Це наший чи ні? А, білі пов'язки, це не наш. Вирішив зайти в гості до них на базу, тим паче там вже наші бігають і їх кошмарять уже. Всьо, мінус. Хотів втікти. Встиг кинуть, встиг кинуть. Так, ми вже на місці. Працюємо далі.
Ще одна проїхала. Не попав. Ми вже майже підійшли до нашої СПшки. Тут наш стрілок уже поселився біля нас. Будемо разом працювати. УАЗик їде, УАЗик їде.
Понял, плюс.
І ззаді суплайка. УАЗик звернув. Один мінус, один мінус.
Другий поранений. Сильно мінус, мінус, там вже нікого.
А, плюс, плюс.
О, мене сняв. Походу, ніхуя не мінус, там іще хтось є. Чуєш, мене поранили.
Плюс, плюс, плюс.
Да-да-да, там під Уралом ще хтось є. Уїдь по колесах.
Хтось з другої сторони посадки працює. Якщо це якийсь снайпер, то ми вряд ли його знайдемо. Вони там скриваються. Фіг знайдеш. О, суплайка їде. Зараз приймемо. Мінус. Вертушка горить.
Садимся быстро.
Наша вертушка працює з останніх сил. Ну що ж, біжимо далі.
Я вільний. Я не зупинився.
Так, у нас уже ніч. Бачимо, мрап їде, броня їде. Зараз готуємо тандем і стріляємо. Підпускаємо його до себе поближче. Мінус. Непогано. Йдемо далі.
Братанчик, здорово, що, нормально сидиться тобі?
Ідеально.
Ну, це добре, це добре. Давай разом посидимо.
Та я не проти, можеш посидіти.
У мене труба, якщо що є.
У мене теж, але вона пуста вже в мене.
Поняв, поняв.
Машина з лівої сторони.
Ні, я щось не хочу стріляти, я не думаю, не попаду.
Вогонь.
Це пізда, братан.
Єсть попадань. Попав, попав вроді.
Ні, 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 не попав.
Він уїхав?
Вроді да.
Ти, кстати, можеш другу пушку брати, взяти, як в мене. Вона ваншотить мрапи, все майже.
А що це? А як називається?
Щас. М2 Карл Густав. Вона тяжолі?
Это РПГшка, да?
Ну, тандем, типа.
Ага, понял.
Вона реально вантошить, що це все. Там вона важча, але ваншотить з першого разу.
Понял, все.
І мрап перед тим, як ти прийшов за 5 хвилин, буквально я мрапа, наверно, цього ж виніс.
Наступний раз візьму.
З ваншота. Да.
О, є.
Летить, летить щось, щось їде. Це ти його, по-моєму, забрав.
Да.
Ні. Нормально. Ну що там? А, все, розібрали.
Все наши сбили на красавчики.
Розібрали. А, він їде чи ні? А, ні, все, він труп.
Все отлично. ВК, ВК, братанчик, ты красава, ты нас спас, нахуй, спасибо. Братан, я пытаюсь все еще сошку поставить. <laughs>
Ну да, воно тут трохи тяжело. А ну-ка, відійди, відійди секунду. А, ти типа підходь і чуть-чуть вище ствол, і це нажимай, типа, і воно должно стати. І підходь, типа, вище ствол, вище, вище ствол, типа. Присядки. Іначе трохи вверх дивися.
О, спасибо.
Пожалуйста. Добрий ранок.